В язичницькій Русі звичай мав силу неписаного закону. Прийняття християнства і поява церковнослов'янського письма створили ґрунт для запису тодішніх правил і норм. Ярослав Мудрий першим із київських князів упорядкував збірник законів під назвою «Руська Правда». В основі закону руського, на який посилалися ще князі Олег та Ігор, коли укладали угоди з греками, лежав звичай кровної помсти. За родового устрою ворожнеча могла тривати протягом життя кількох поколінь. Правда Ярослава дуже обмежила дію цього звичаю. Тепер право на помсту мали родичі двох поколінь. Внуки, дядьки, двоюрідні брати убитого не входили до числа месників. Пізніше родову помсту скасували зовсім. Її замінили системою штрафів. Згідно з руською правдою, убивця, якому не було відомщено, платив чітко визначену суму віру – сорок гривень. Подвійну віру платили за вбивство огнищанина або іншого княжого мужа. За такі злочини, як відсікання ноги, руки, носа, виколювання очей, убивство жінки, стягували піввіри – двадцять гривень. Найстрашнішою карою вважалася дика випа або поток і розграбування. Цей вид покарання застосовували тільки за три види злочинів: убивство під час розбою, конокрадство і за підпал будинку чи хліва. Позаяк побутові споруди були поспіль дерев'яними, підпал міг призвести до знищення всього поселення. Для злочинця розграбування означало конфіскацію всього майна, а поток – вигнання його разом із жінкою та дітьми з общини. У тих суворих умовах це означало швидку загибель або рабство. Смертної кари і тілесних покарань Руська правда не передбачала. Але в особливо смутні часи для боротьби з розбійниками київські князі запроваджували і такі покарання. Однак перед цим на княжому дворі обов'язково проводився судовий розгляд усіх обставин. Важливим доказом під час з'ясування провини вважався результат, отриманий судом Божим, тобто поєдинком із різними випробуваннями. Про ордалії відомо, що вони були двох видів – випробування вогнем і випробування водою. Під час поєдинку судову суперечку розв'язували єдиноборством. Хто перемагав, той і вигравав.